Продовжуємо наш етер важливою документальною прем'єрою. Нещодавно у Києві відбувся показ фільму «Бадрі. Крок у крок», присвячений пам'яті Бадрі Лолашвілі.
Про фільм і про героя, який загинув під час оборони Києва у березні дві тисячі двадцять другого року, наш наступний сюжет.
У столичному кінотеатрі «Жовтень» презентували стрічку «Бадрі. Крок у крок». Вона присвячена пам'яті полеглого українського героя Бадрі Лолашвілі. Він очолював департамент освіти столиці, розробляв програми для школярів. У дві тисячі чотирнадцятому добровольцем доєднався до АТО, а коли почалась повномасштабна війна, не вагаючись, знову став на захист України.
Ми з ним залишились на кухні, пили чай. І він так, мам, каже, ну, якщо ми цю ніч переживемо, то буде все добре. І потім в пів п'ятої ранку я чую, він ходить. Він каже, мам, новини погані дуже. Почалася війна.
Під час підготовки до фільму, розповідає його авторка Олександра Маршала, познайомилась з родиною та близькими військового, створювала стрічку на фотоархівах героя, розповідях родини та друзів.
Вималювалась картина, що це була людина просто з величезної літери «Л», з величезним серцем, з широкою душею, і те, як про нього відгукувались, те, як про нього згадують, ну, рідні і близькі, напевно, це найбільший слід залишило в спогадах.
На початку повномасштабної війни Бадрі Лолашвілі вступив до тероборони, потім у сімдесят другу окрему механізовану бригаду імені Чорних Запорожців. Він зустрічав ворога під Києвом. Саме в Мощуні точилися надзвичайно жорстокі бої за столицю.
Біля села Мощун, ліс. Це був останній їхній бій.
Я їх всіх зібрала. Це було тридцять три хлопці.
Стрічка розкриває Бадрі Лолашвілі як цивільного та військового, як сина та чоловіка.
Після фільму побачила, наскільки він сильна людина, наскільки він любив родину, наскільки він любив Україну.
Фільм «Бадрі. Крок у крок» – це можливість познайомити українців з героєм, який віддав найцінніше – життя за незалежність України.
За кожним цим іменем стоїть історія, стоїть біль втрати, стоїть те, що людина встигла зробити в цьому житті і що могла б зробити знов-таки, якби країна-агресорка не забрала його життя. І тільки знайомлячися з такими історіями ближче, ми можемо осягнути весь масштаб цієї трагедії, всі ці втрати і, власне, ту ціну, яку ми сплачуємо за наше майбутнє і за нашу незалежність.
Фільм реалізований за підтримки платформи пам'яті «Меморіал». За три роки повномасштабної війни проєктом створено вісімнадцять документальних стрічок. Більшість з них присвячені захисникам.
Пам'ять – це дуже крихка штука, і якщо ми не будемо документувати ці історії зараз, то за десяток років вже не буде кому розказати нам про цих героїв. Такі документальні фільми можуть об'єднати людей, які знали цих полеглих героїв, але й думаємо про те, що за десять років цей фільм зможе подивитися син Бадрі, Дамір та інші діти. І дійсно зараз ми пишемо нашу сучасну історію України, яку потім будуть вивчати.